Давай до таксиста доїбемося, Міш.
Давай.
А що він? Алло, шановний! Друже, ля, хлопці, а що ви робите, блядь?
Шановний, порушили. Що?
Вона, я її не можу сказати.
А ну-ка, подожди.
Вона зараз робить на роботі.
Ага. Ля, бабу знайшов.
Сядьте в таксішку, будь ласка, мужики, якраз двох ще не хватає.
Опа, Махоні, добрий ранок.
Що треба, блядь?
Ти хто?
Та похуй. Поїхали до баб.
сорок сьомий, ти хто?
Блядь, ти що, не помниш?
Хто такий сорок сьомий?
Та не можу згадати.
Ви про що, блядь?
Міша.
А чё он стал вместо
Ага,
Хуй собі сказав.
Назика Настик?
точно.
Дебил.
А чо ні?
Назар.
А ну, один ще в таксі.
Давай, ёпта.
Ой, це не то, бля, я перепутав фамілії, нахуй.
Все.
Пхати стару
Опа, Єгор.
Tape, ну, цей tape appendix.
Опа.
Е, Будь ласка, ёпта.
Вийди з Tape appendix.
Сухелія.
Ну, понял, типа,
Хлопці, а що ви мутите, ёпта?
Tape appendix.
ми розмовляю з людиною.
Та. А є варік баб намотити, блядь, гарних?
А, ну, ну, нема.
Пацани, а як вас звути, блядь?
Ну, я Слава.
А ти?
Эхо.
А мене звути Ізі, а це Міша. Хлопці, така хуйня, коротше, ми щойно познайомилися, ви розумієте, так?
М.
А за знайомство треба випити, тому ка- кожному по келиху, блядь, давайте їбашимо зараз.
А я не
Привет, Назик.
Давайте, хлопці.
Слава.
Ля, тут ще один, блядь, друже, тобі треш треба йобнути, блядь.
Не-не-не, не п'ю.
Та треба, блядь, що не
Привет.
Та не вживаю.
п'єш? Давай, коньяку нахуй.
Сьогодні субота, давай єбани.
Ля, куди вони всі з'їбалися?
Похуй.
Ну похуй, давай сам йобнемо, блядь.
Ну так давай.
Все, їбашимо, блядь. <laughs> Пані, вам треба допомогти?
Делаешь Б П?
Нет, я работаю.
Пані.
Ні-ні-ні, я вже зробила, велике дякую.
Ні, кажу, блядь, познайомитися можна?
А, познайомитись.
Я собі шукаю на- наречену, гарну, щоб вона
Давайте.
А вона
була.
А, я одружена.
Эхо, эхо.
зайнята, на жаль.
Эхо, доставай карабин.
Просто, щоб наречена була роз'їбалова просто рідчайше.
Эхо, доставай карабин.
Мені здається, це ви.
Бля, ща. Ща нахуй. Где багажник?
Що скажете, познайомимося чи ні?
Це все.
Ну вам же сказали, ну, що жінка зайнята.
Та я не чув просто.
Відійдіть. Відійдіть.
Питань немає.
А, зайняті ви, так, пані? Аня, так що там, можна з вами познайомитися, там, сім'я,
Блядський подкаст.
Мене взагалі чути чи ні?
шлюб? Тепер чути, так.
Да, чути.
О, алелуя. З десятого разу.
Є.
Кажу, я одружена.
Бля, все, Міша, поїхали.
Миша, все хуйня, давай по новой.
А ви дуже приємна така дівчина.
Ти що?
Давайте ми з вами тупо за знайомство йобнемо, блядь, по келиху гарного, блядь, домашнього коньячку.
Э, куда?
О, таке
Не-не-не, отпусти.
Оп.
хорошо.
Отпусти, блядь.
Добро, сюди.
Отпусти меня.
Давайте, Аня, за знайомство.
Шо, блядь, отпусти?
О, навзаєм, дуже
Отпусти меня.
О, ля, він спиздив чувака, ніхуя собі.
приємно.
Отпусти меня.
Ха, давай у багажник та в ліс його.
О, о, він сказав.
Я вас потом, я вас потом найду, нахуй.
О, он это, он это любит, если что.
Вивозьте його.
Давай.
Найди.
Эхо, я тебя потом в багажник вывезу, блядь, в лес.
Бля, ну це потужно, блядь.
Вивозьте, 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 вивозьте.
А, вот так вот, значит.
Анна, я дуже радий знайомству з вами.
А, если вона говорить вивозить, то ладно.
Думаю, що ми ще раз побачимо зараз, можливо.
Понятно, я обиделся.
Якщо ви розведетеся, то, блядь, ви зна- повинні мене знайти, чи я вас знайду.
А куда він нахуй пополз?
Ну, якщо що, ось мій чоловік. <laughs>
Оцей у масі, що ли?
Ось цей, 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 та.
А, оцей!
Да.
А, панове, я вибачаюся, але якщо ви з нею розведетеся, то я його забираю, ви зрозуміли, так?
Ага. Я не планую з нею розводити.
Да блядь! Я сьогодні біля казино зустрів трьох дівок, дуже охуєнних, а блядь, одна не хоче, друга не може, ну просто роз'їбалово якесь конкретне.
Буде тяжко.
Согласен. А кстати, оця Аня, в- вона зо мною колись там була, їбать.
Блядь, треба пристебнутися. В натурі?
Да.
Нормулі, що там, нормально все було?
Ну, все нормально, потом вона запала на другу і все.
Та блядь, ну якого хуя, Міша?
Согласен. Якого хуя?
Ну якого?
Він більш багатий був. <laughs>
А, та ти що, бомж чи що?
Я? Не.
Ну?
Ну, ті, типа був, но тільки.
Блядь!
А що за хуйня з хуя я стою?
Міша, викликай швидку, блядь.
Дістану аптечку, почну надати першу медичну допомогу.
Бля, сука. <coughs> Бля, лікар, дякую вам.
Все, все добре з вами? Все добре з вами?
Та я з кентом їхав, короче, отам в, в, в дерево оце, в'їбався, короче.
Угу.
А я наче пристебнувся, я не розумію, бо я, бля, бухий дуже, розумієте, блядь.
Угу.
А ми за бухлом у клуб їхали. І, короче, я як дав сальтуху, нахуй, полетів, блядь, кент каже, блядь, ну все, давай, і поїхав. Якщо в двох словах.
Я понял. Угу. Ну, ви на наступний раз обережніше.
А ще... Та я, блядь, я не знаю, я наче пристебнувся, а наче ні.
Пігулочка треба вам?
А краще дві, мабуть, навіть.
Да, давайте. Тоді протипоказань не маєте?
Давайте. У мене, коротше, є алергія на пил, але якщо вони у вас не пильні, то похуй.
Та ні, ні, не пильні. Все чудово.
Пане, я вам дуже вдячний, давайте вам що-небудь, в мене тут трохи, блядь, грошей мається.
Угу.
Давайте я вам так тупо на, блядь, за те, що ви приїхали, бо я вже гадав, що я вже тупо йобнуся тут, нахуй, і все, і хрест, блядь, і, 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 а мені ще треба наречену шукати, розумієте?
Дякую, дякую. Та ні, ні, ні. Та ні, ви що? Все у вас попереду, життя молоде, ви ще молодий.
Слухайте, пане, а бажаєте, може, прибухнути трішки?
Та ні, я не вживаю алкогольні напої на робочому місці.
Та може тут до бару, блядь, за поворотом, нахуй, бар, і сядемо, блядь, йобнемо гарно, блядь.
Та я розумію, я не вживаю алкогольні напої, дякую. Та ні, дякую.
Ну, шкода. А можете мене туди до лікарні, може, відвезти, якщо б не важко?
Куда, куда?
До лікарні.
А що, у вас щось болить?
Та в мене кент з'їбався туди, каже, я буду там, якщо що. А я ж не думав, що ви приїдете. Я так часто, ну, було так, знаєте, як з дівчиною, повезе, не повезе.
Угу.
А ви приїхали, думаю, ніхуя собі.
Я зрозумів.
А може ми трохи навалимо, щоб там бока можна було дати, щоб всратися <laughs> можна було в один момент.
Приємно познайомитися.
О, те, що треба, це роз'їбалово. Ух. Бля.
Трошечки ще не управляємо така машинка.
І... Ти, я нічого не бачив, якщо про це.
Ну, понятне діло.
Я просто, блядь, дивлюсь на небо, любуюся зорями, ну, все як треба. Давайте я вам ще трохи на каву дам, блядь, щоб, блядь, гарно все було у вас.
Все. За бажанням.
Та бажання маю єбейше. Якби ви ще не за мною бухнули, блядь, але ви ж, блядь, не хочете.
Та ні.
А чого це так?
Та не вживаю алкоголь на робочому місці.
Блядь, а якщо щось інше, можемо поїхати в гетто, там намотити туди-сюди.
Все, вельми вдячний.
Та ні.
Та понятне діло, я б не проти, але робочий час поки.
Бля, я поняв.
Нічна зміна, да.
А що ти мене кинув, блядь, а?
Лю. А?
Що ти мене кинув, нахуй?
В смислі кину? Я тебе думав в лікарні ждать, ти в лікарні.
Ну я, блядь. Та я теж думав, що у лікарню уїбанусь, блядь.
Та піздець.
Так, я наче присобнувся, блядь. А, я спам'ятав, нам треба було за бухлом, ёпта.
Ну, вроді да.
Опа. Блядь, там хтось на барі навіть є, ніхуя собі. Бля, тут навіть баби є. Йоб, блядь, чому одразу сюди не приїхали? Глянь, блядь, одна тьолочка, дві тьолочки, блядь.
А диви. От сядь от сюди.
Це тихо, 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 тихо. Куди, куди?
О, от сюди сядь.
Алло, друже, блядь, в'їби нам чогось, блядь, ку- покрепче, блядь. Бля, я хочу віскі, нахуй. Все, давай, тепер їбашимо тоді, Мішань. За знайомство, як то кажуть. Оп, оп, оп.
Да.
Джек Деніелс, їпте. Давай, куди мені треба сісти, блядь? Бля, як моя колишня, я тобі відповідаю. А куди ти побіг? А що, туди сідати чи куди? Мішань. Міша, тебе ще йобнув, алло, Мішань, алло. Міша, зберися, куди ти побіжав, блядь? Бля, яка вона, конечно, охуєнна, блядь. Якби моя колишня була такою, ти поняв, я б, блядь, ніколи б з нею не, не розійшовся, блядь. Давай, ля, Мішаня, що ти робиш? Ну ти хуліган, ну.
Мене рознесло нахуй.
<laughs> На, блядь, собаку вбили.
Блять, котика збив. Ой, собаку.
<laughs> Та похуй, можна і котика. Сіяючі кросовки, йобнутий чи що, голландські окуляри, нахуй. Ні, купон, та ну, блядь, ти що, куди нахуй, алло? Короче, в мене відібнув мікрофон, тому що я граю на ноуті, ноут на руках, я лежу на дивані, блядь, поруч стоїть бухло, нахуй, я тупо чилю, блядь. І таке буває. Я перезаходжимо, блядь, і продовжуємо займатися якоюсь хуйньою, блядь. Так. Є, ми зайшли, блядь. Ну це все вимикаємо, блядь, оці ніки вимикаємо, тому що максимально все rp, блядь, в нас. Люди, ви бачили Мішу, ні?
Я б тебе побачив.
Мишу не.
Що?
Бля, що ти дерешся, нахуй, драчун, блядь.
Що хоч? А то що? Хуй зуботарки.
Хуліган, їбать.
А ти не хуліган.
А чо він маше лапами, блядь? Бать, тут не в'їбав мене, блядь.
Пав ножки там і молчиш.
Александра.
Хто бачив Мішу, люди, блядь?
Я.
Я видел.
Я проїбав Мішу, нахуй.
Мишу потерял.
Так.
Пиздец. Миша! Миш!
Міша!
Миша!
Та я вже бігав, шукав його, ніхуя немає, блядь. Міша!
Міша.
Міша!
Що?
Та ти не Міша, що ти там найобуєш? Йобушки, воробушки, пані, блядь, дайте я буду вашим, блядь, ким забажаєте, нахуй.
Та в мене вже есть.
Та ну, блядь! Чуєш, друже, може ти зі мною йобнеш трохи віскі?
Ні, <coughs> я не п'ю.
Та давай, та що ви всі такі, блядь, зелені, я не знаю.
Что ты прячешься?
Та я реально ж не п'ю.
Та і що? Ну трішки за знайомство,
А чё, нельзя?
Не.
блядь.
Вот давай, якщо в нас з
Хочу спрятаться. И прячусь.
Кого ты прячешься?
тобою буде щось схоже, однаково на двох, блядь, ти зі мною вип'єш.
Ни от кого.
Да.
Та ні.
Та давай.
Закладку ищешь?
Просто. Не, просто чтоб менее приметно было.
Якщо в нас з тобою є одна спільна риса, ти зі мною йобнеш.
А,
Я пригощаю.
Ну давай, яка?
Так, зараз я зніму з себе свою курточку, поняв?
ты подслушаешь тут.
В нас з тобою одна татуїровка однакова, блядь.
Не.
Поняв, можна випити.
Вот, я ж про це і кажу, блядь. Іди сюди.
В смысле?
Давай, за
Компанію.
Человек.
знайомство.
А можешь снять маску?
О, хорошо пішло, блядь. Давай, за знайомство, як то кажуть.
Бугаті є? Бугаті є, Бугаті.
О!
Бугаті, Бугаті є, Бугаті.
Нет.
Нормально так пішла.
Гарно пішло.
Ну, скільки продав?
Вообще. Все, я за кермо, гарного вечора. Ну, тут прям казино, нахуй. Що це за хуйня тут відбувається, блядь? Зупинка автобуса, станемо сюди, блядь. Я вже забув, що я тут робив минулого разу. Опа, доброго вечора.
Добрий день.
Який день, там вже темно, ви що, жартуєте?
Ну, я, я образно кажу.
Що, перевтомилися чи що?
Добрий увесь день, увесь день.
Весь день був добре,
Увесь день вам
Доброго дня, сер.
дякую.
Що ви хотіли?
доброго.
Коротше, мужики мають таке.
Ось е, моє посвідчення, зараз покажу вам на рівні очей своє посвідчення, можете ознайомитися.
Та я ж бачу, що ви у формі, наче мені ваше посвідчення.
Кадет Алонсо Кристал.
Так, Алонс Крістал. Дуже гарно до вас прізвище, мені подобається. Пане Крістал, я таке маю у вас питання велике, два точніше. За кого почати, першого чи другого?
Так, слухаю. З якого ви бажаєте, сер?
Ну, дивіться, є перше зв'язане з нею, а друге пов'язане з ним. Яке вам ближче по-перше почати?
М,
З кого?
З першого, з першого.
З першого. Коротше, я шукаю дівчину собі.
Угу.
Де можу знайти? Таку, щоб груди були п'яті, фігура, м-м, персик, попочка. Ах, у вас є в поліції такі?
Не знаю, сер, не скажу е, точно вам.
Блять, а можна якесь, ну, можливо, об'яву подати, що шукаю, чи що вкрали таку дівчину, щоб мені просто взяли і привезти?
Я думаю, це на перший банк попробуйте. На першому банку можете знайти, сер.
Та я там вже був годину, тупо була одна якась, а вона не альо, а друга каже, а я вже замужем, а третя, а я не бухаю.
Угу.
До речі, не хочете випити, поки ніхто не бачить?
Та ні, сер, поки що на службі ще.
Блять, а я можу вам дати з собою на вечір.
Та ні, сер, дякую.
А ви хочете випити?
Ні, дякую.
Добре, тоді, пане Крістал, друге питання маємо.